Бхішма вирік. Син Джамадагні, Рама, що не вибачив убивства свого батька, о володарку високої долі, убив у гніві володаря Хайхаїв Арджуну, відрубав йому десять сотень рук. Беручи знову і знову свій лук і посилаючи могутні стріли, він неодноразово винищував рід кшатріїв, скоряючи землю за допомогою своєї колісниці. Отже, колись шляхетним нащадком Бхрігу за допомогою різної зброї земля була тричі й сім разів очищена від кшатріїв. Потім усюди від дружин кшатріїв було породжено потомство брахманами, які приборкали свої пристрасті. Син належить тому, хто є мужем, так визначено у Ведах. Наслідуючи в серці цьому закону, ті дружини кшатріїв вступили у зв'язок із брахманами. І у світі стало очевидним, що відбулося відродження кшатріїв. Був колись мудрий ріші, відомий під іменем Утатх'я. В нього була дружина по імені Мамата, яку він сильно кохав. Був також в Утатхі молодший брат Брігаспаті, жрець-наставник небожителів, наділений великою могутністю. І ось одного разу він наблизився до Матати і сказала Матата тому дивірові, кращому з красномовних: «Я вагітна від твого старшого брата, тому стиш своє бажання. Цей син Утатхі, о володарю високої долі Брігаспаті, відразу в моїй утробі вивчив веди разом із шістьма ведангами. А ти ж маєш сім'я, що не пропадає дарма. Тому, раз це є так, ти тепер повинен заспокоїтися». Після того, як вона ясно сказала так Брігаспаті, володіючи могутньою силою, не зміг тоді приборкати себе. Охоплений пристрастю, він став тоді коханцем, вступивши у зв'язок із нею, хоча вона й не бажала цього. І коли він випускав сім'я, до нього звернувся той, хто перебував в утробі. «Агов, батько молодший, говорю тобі, тут немає місця для двох, хоча ти й маєш сім'я, що не пропадає дарма, але я раніше увійшов сюди». Тоді Брігаспаті, великий ріші, почувши сказане, розгнівався й прокляв того сина Утатхі, що перебував у утробі, сварячи його. Позаяк ти сказав ці слова в такий час, бажаний для всіх істот, то ти довго будеш у мороці. І від прокльону славетного Брігаспаті той мудрець народився сліпим і одержав ім'я Дірхатамас, занурений у довгий морок, і був рівний своєю могутністю самому Брігаспаті. І він, що здобував велику славу, породив тоді синів Гаутамму і інших заради продовження роду мудреця Утатхі.
Ті ж сини, Гаутама й інші, підбурені жадібністю й нерозсудливістю, кинувши його в човен, спустили в Гангу. Цього сліпого й старого не слід утримувати. Так, вирішивши, жорстокосерді, вони повернулися по домівках. А тим часом той сліпий ріші, пливучи у човні за течією, проминув дуже багато країн. Його, який постійно занурювався у воду, пригнало течією до берега, де його побачив якось цар по імені Балі, знавець законів. І узяв його доброчесний Балі, сильний своєю справедливістю. Пізнавши його, він обрав його заради набуття сина і сказав: «О, знаменитий, заради продовження роду, зволь, о милостивий, породити від моїх дружин синів, досвідчених у законі й мирській користі». Почувши сказане, той могутній ріші промовив йому «Добре». І тоді цар надіслав йому свою дружину Судешну, але, довідавшись, що він сліпий і старий, не пішла до нього та цариця, а надіслала до того старця свою молодшу сестру. І від неї, що походила від шудри, породив благочестивий і владний ріші одинадцять синів – Какшивана й інших. Побачивши тих синів, починаючи з Какшивана, що вивчали всі веди, могутній цар сказав тому ріші: «Вони мої». «Ні», – відказав йому великий ріші, – «вони мої, бо всі вони, Какшиван та інші, породжені мною в лоні шудри. Подумавши, що я сліпий і старий, твоя старша дружина Судешна, знехтувавши мною, наївно надала мені свою молодшу сестру, що походить з касти шудр». Тоді Балі знову умилостивив того найкращого ріші й надіслав до нього знову свою дружину Судешну. А Діргхатамас, тільки торкнувшись її, сказав тоді цариці: «Буде в тебе син, могутній і правдоустий». І народився в Судешни царственний мудрець по імені Анга. Так і інші кшатрії, могутні стрільці з лука, знавці найвищого закону, хоробрі й могутні, народилися на землі від брахманів. Ти ж, о матінко, почувши це, роби, як забажаєш.